Адміністрації. Прокуратура писала. Ми зверталися до Тягнибока в Верховну Раду.
Ну, то є теж
Знаєте, так? Приїжджав зі Львова, я теж тут був, складували акт. Чому у вас шлюз закритий?
маєте тих всіх людей.
Зараз нерест. З 1 квітня по 10 червня проходить нерест.
Передзвоніть і скажіть, ну, щоб тут щось не стало. Є.
Ви порушуєте, скажу вам, стаття 34, 39 Закону України про тваринний світ, стаття 68, 97 Водного кодексу України, стаття 17 Закону України про рибне господарство, промислове рибальство та охорону рибних біоресурсів.
Та як що їх?
Крім того, при реконструкції ГЕСу було порушено строїтельні норми і правила, які ще затверджені в 87-му році, ще радянські, які ще до сих пір не відмінені. От питання, риба стоїть під шлюзами, ви не пропускаєте на нерест. Ви порушуєте.
Чому ми пропускаємо, ми вже пропускали.
Як ви пропускаєте? З 1 квітня до 10 червня або має бути рибохід згідно СНІПів і згідно цих статей. Вони всі говорять про одне й те ж саме.
Вони ж рибохід, ми ж не будували нову ГЕС, ми її відновлювали, як вона була.
Різниці немає. Ви мали би дотриматись норм, ну не ви.
В той час,
Ну, не знаю, згідно.
Ваші власники.
зараз, в той час, коли ви кажете, що ви відновлювали, правильно, ви її відновили. Але в той час піднімалися шлюзи. Такого не було.
А ми що, не піднімаємо?
Ви піднімаєте на день-два.
На 3 дня ми стояли тепер.
Вибачте, ви маєте
Ну, то що?
ГЕС, який був до
вирівняти верхній п'єк
Так.
80-го року, постійно
і нижній на час
Так ми
були піднімати.
рибоходу.
і робимо.
На час рибоходу.
Люди одного є сезон на
Рибохід у нас з 1 квітня по 10 червня. Ви зараз піднімаєте шлюз під тим тиском, та риба, яка знаходиться під шлюзами, ви її витискаєте вниз по течії.
Ну, не знаю, Зараз все буде влітає.
День-два ви потримали, поки риба підійшла, ви знову закрили.
Ми, якщо є риба, ми дивимося, тоді відкриваємо щити.
Далі ще питання виникає. Де ви, покажіть мені людину, яка відповідає за те, щоб подивитися за рибою.
Черговий постійно дивиться за рибою.
Куди він дивиться?
А от
От риба стоїть.
Ну вон риби стоїть,
Там то на риби
Риба вже стоїть.
тьма риби.
стоїть.
Значить, я перепрошую, де в законі є вказано, що якщо є риба, то піднімається і закон виконується, а якщо ні, то не виконується закон.
Люди кожного дня приїжджають, то на 2 дня відкрили і все.
У законі є чітко прописано відносно того, який період
де є прописано, що вона має стояти цілий час ГЕС, мається на увазі цілий
В законі про...
у вас, це ваша справа, чи ви його піднімаєте, ви повинні були забезпечити хід риби.
нерестовий період. На період нересту. Ну, ми співпрацюємо із водним господарством. От є план взаємодій, в якому написано, що ми є
Послухайте,
Прошу пана, я не знаю,
ваші плани
прискупчені риби. Ну.
з ким ви... Так, стаття 68, 97 Водного кодексу України.
взаємодії – це не є закон.
Я не знаю, з яким ви там контролюєте, з Іваном чи з Петром.
Ну, ходіть, я вам Ну. З облводгоспом і з рибним господарством.
Є закон, яким... Вибачте, ви можете... Водгосп, так само, як і ви, мусить дотриматись закону статті 68, 60, 97 Водного кодексу України.
Правильно. Ну ж є спеціально розробили, от є в нас копія, інструкція на час нересту.
Яка?
Ну ходіть, покажу вам,
Можете показати її?
Ну,
можу, чому не можу.
А винеси сюди.
винесіть сюди, щоб ми всі не йшли.